Ми починаємо наше заняття. Ось наша гостя, дівчинка Оленка. Оленка, ми тебе запрошуємо на чаювання. Так, дітки, запрошуємо ляльку. Для чаювання нам потрібно чайний сервіз. Розглянемо, який чайний сервіз буває, щоб запросити нашу Оленку на чаювання. Діти, давайте з вами розглянемо. Що це таке? Це чашка. Чашка потрібна для того, щоб з неї пити. Що можна пити з чашки? Чай, сік, воду або молоко. Так, дітки, ви молодці. Запам'ятали? Це чашка. Я думаю, теж у вас вдома є чашка. Дітки, а що це? Це блюдце. Блюдце потрібно нам для того, щоб, наприклад, ставити на нього чашку. Ще можна покласти на блюдце тістечка або ягоди, або фрукти. Так, дітки. А це що у нас, дітки? Це чайна ложка. Навіщо нам потрібна чайна ложка? Так, класти та розмішувати цукор або їсти тістечко. А ще, а ще можна їсти морозиво чайною ложкою. Дітки, а що це? Це чайник. Для чого нам потрібен чайник? Взагалі чайник потрібен нам, щоб кип'ятити воду. А ще є маленький чайник. У маленькому можна заварювати чай. Ось, діти, ми дізналися, який буває чайний сервіз. Вам цікаво було, діти? Тоді продовжимо наше заняття. Дітки, а зараз час трохи відпочити. Давайте з вами разом зробимо фізкульт-хвилинку, відпочинемо, а потім знов повернемось до нашого заняття.
Будило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Дітки, давайте ми зараз підготуємо наш стіл до чаювання, щоб запросити нашу ляльку Оленку. Діти, у нас є стіл, який гарно прикрашений скатертиною. На стіл ми спочатку ставимо чашку з блюдцем, потім чайну ложку, ось так, а потім ми поставимо чайник. Ось наш чайник. Ось ми і підготували наш стіл до чаювання. Запрошуємо нашу ляльку Оленку на чаювання. А зараз, дітки, я вас теж запрошую на чаювання разом з вашими батьками. Тепер ви знаєте, який буває чайний сервіз, і ви можете допомогти матусі накрити на стіл. Ви молодці, дітки. Дітки, сподобалось вам сьогодні заняття? Хто приходив до нас у гості на заняття? Так, лялечка Оленка. Про що ми сьогодні розмовляли в нашому занятті? Про чайний посуд. До побачення, до завтра!